Відповіді на коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400 і покажу вагу на сьогодні. Сьогодні 5 серпня. Худну я 3 місяці і 4 дні. Так, я вже думала білкові дні робити. Але, як бачите, 3 дні вага стояла і пішли уже невеликі зміни. Пепсі-кола. Нульовка. Ну, цей тортик мені сподобався. Половинка залишилася або вечором, або вже зранку. Вчора мене на кавун приглашали, але я не пішла. Вже було пізно. Кажу, давай наступного разу. От і добре, бо якби я вчора кавуна пізно вечором поїла, то ніяких би мінус 300 грамів би не було. Ну, але то нічого, було б та не було. То вже таке, то вже п'яте-десяте. Так. Анна, доброго дня. Так, це смачно. Будь-який кекс чи коржик, тільки, звісно, не магазини, і просто залити. Я вже їла свій десерт з кексів і цього крему. Ну, дуже смачно. Буду робити ще. Дякую за рецепт крему, не пам'ятаю ім'я дівчинки. Да, дійсно, мені крем подобається. Цей раз я додала ложку чайну какао. І той мішка, да, такий шоколадний, і крем такий шоколадний. Реально, як тортик шоколадний, дуже смачно. Щиро вам дякую. Наташа, приємного апетиту, 5 сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, самс, самс. Януся, треба шукати спонсорів для книги з рецептами. Щиро дякую. Так, Галя, Яночка, добрий день. Черкаси з тобою, 4 сердечки. Щиро, щиро дякую. Лариса, о, вже циферка 10 на вагах розмінялася. Супер, просто. Щиро, щиро дякую. Так, а то скільки, 3 дні? Чи скільки в мене стояло? 110 і 100. Ну, як бачите, білкового дня не робила. Просто їла. Просто їла і все. Знову сьогодні зайшла в Інстаграм. Перше відео, яке мені попалося, сидить чоловік, розповідає, що робити, коли ти хочеш реально схуднути. Там тема була про цю, як її, резекцію шлунку. І він каже, нічого не треба різати. Це в людей там вага в кого 180, 200 кілограмів. І він каже, самий найкращий спосіб це, як він сказав, убрать ужин. Мы все всегда слышали, ужин нужно отдать врагу. А я думаю, хрін там, якому врагу, я ніколи свій ужин нікому не віддам. І я його так послухала і думаю, я не хочу його, звісно, ображати, може він там, хто зна хто він, да? Але як в моєму випадку, це, що я почула, саму дурну пораду. Тобто, як він каже, треба поснідати, пообідати і все. Що значить і все? Ми живі люди, організм, він працює, в нього там свої потреби. Як це і все? Я не вірю, що людина, якої 200 кілограм, вона може отак легко це зробити і не вечеряти. Якби людина могла, вона б ніколи б не дійшла до такої ваги. От моя вага 133. Я й наїстися ж не могла. Скільки б я не їла, я хотіла ще більше, і ще, і ще, і ще. Я ж не говорю, що я там їла, як кицька, і поправилась сама не знаю від чого. Ні, я їла багато. І це було неконтрольовано. Я себе не контролювала.
Так само, як і людина, яка 150-200, вона себе контролювати не може, я ж це знаю по собі. Що вона не хоче схуднути? Хоче. Як це відмовитися від вечері? Ну, можливо, там тиждень-два і вийде, але не більше. От і все. Тому якось так. Такі поради, я не знаю, можливо, це людям там 70-80 кілограм. Можливо, воно і згодиться. Але навіщо себе мучити, коли можна просто брати, їсти і худнути? Навіщо? Мені це цікаво, ніхто з оточення таких оцих людей, які так розповідають і дають такі поради, їм ніхто ніколи не говорить, що це якось, ну, не те, що це якось, ну, зовсім необдумане. Так. Жанна, легкого схуднення, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Світлана, 1965 сердечок, щиро дякую. Анжеліка, смачного, 3 сердечка, щиро дякую, дівчатка. Лариса, а ще сьогодні тільки збиралася зробити тортик в чашці, а тут ще ведмедик, клас. Щиро дякую. Анжела, смачного, 3 сердечка, щиро дякую. Так, Дар'я, а ви готуєте супи? На початку схуднення готувала. Один раз суп і двічі борщ. Зараз ні, зараз ні. Зараз мені і так добре. Так, Світлана. 9 трояндочок. Щиро, щиро дякую. Так, Зоя пише красотуля і сердечко. Щиро дякую. Віолета, підтримка Яночки, смачного, миру та добра. 3 сердечка. Щиро дякую. Так, Валентина, Янусику, ти молодчинка. 7 сердечок. Щиро, щиро дякую. Була у вас, бачила рибні котлетки в духовці. Так, Юлія, 3 котика. Щиро дякую. Так, юні перукарі, Яна, подяка вам за плейлист з рецептами. Знайома поскаржилась, що лікарі її мамі відмінили всю вуглеводну їжу, великі показники цукру. Не придумає, чим годувати. Порекомендувала ваше меню і від неї вам 3 сердечка, теплі слова подяки і 3 трояндочки. Щиро, щиро дякую. Так, таким людям підійде, тому що навіть висівки, ну але ж також вони, да, повинні бути дозовані. Ну, у нас воно все дозоване, да? Нема такого, що бездурно можна їсти відрами. Також це дуже, дуже гарний продукт вівсяні висівки. Можна і омлет якийсь робити. І якраз у нас і м'ясо підходить, те, що можна їсти в такому випадку. Непогане буде харчування. Так, щиро вам дякую. <clears throat> Ірина, бачу під одним і під іншим відео по 5 сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Ірина Філіпенко. Дякую, Яночко, за смачні рецепти. Не поспіваю записувати. Щиро дякую. Ніночка, бачу багато сердечок. Жанна, смачного і смайлик. Щиро дякую. Так, Єлена, дякую, зроблю онучці. 3 сердечка. Щиро дякую. А онучці робіть без висівок. Тоді без висівок цей ведмедик, він дуже-дуже ніжний. З молоком, там, з чайком. Ідеально. Так, пані Наталя, щиро дякую. Світлана, дякую, 3 сердечка. Щиро вам дякую, дівчатка. Дуже щиро дякую. Так, Яночка, ви божа людина, дякую. І 8 сердечок, щиро, щиро дякую вам. Наталі, Януся, яке ти сонечко, віє позитивом і добротою, миру і добра. Підтримую мира і добра. Щиро вам дякую. 5 сердечок. Щиро дякую.
Любов, сьогодні спекла хліб за рецептом, що ви розказували. Яночка, вам таке превелике дякую. Як це смачно, швидко, корисно і так смачно. Тепер в мене буде тільки такий хліб. Бажаю вам удачі і тільки добра. П'ять сердечок. Щиро, щиро вам дякую. Так, хліб смачний, а головне дуже-дуже корисний. Просто дуже. Можна їсти, худнути і ставати здоровішим. Навіть тим людям, яким не треба худнути. Завжди можна в харчуванні щось змінити, щоб відчувати себе, да, там, на років 10-20 молодшою. Так, Світлана, доброго ранку, Яночка, будь ласка, можна вівсянку? Це там, де тортик в склянці? Не знаю, не знаю. Чесно, казати, придумувати, прибріхувати не буду, бо я таке не пробувала. Так, Черкаси, шість сердечок, щиро, щиро дякую. Юлія, корінь селери обожнюю, маринованим, але там цукор, може, тому й обожнюю. Також смакує в салаті з маринованими грибами та куркою. Я колись купувала цю селеру як по-корейськи. То нічого така була, їсти можна. Ну, звичайно, що там був цукор, це 100%. Так, щиро дякую. Галя, добрий ранок, Яночка, гарного дня і багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Юлія, в томатному соці наче дуже мала кількість цукру, бо впливала б на калорійність і на вуглеводи. А там, порівнюючи з помідорами, фігня різниця. А термічно оброблені томати ще корисніші, хоча в більшості випадків термообработка впливає навпаки. Три сердечка, щиро дякую. Ну, дивіться, за томатний сік. Якщо це домашній, ну, ми за нього говорити не будемо, да? Там людина сама знає, що вона туди наклала. Сік, який продається в магазині, як його багато хто робить, да? Беруть там помідори чи томатну пасту, розводять водою добряче, да? Багатенько туди шурують солі, кислоти якоїсь і цукру, щоб це було більш-менш смачно. Тому так. І плюс калорії ми не рахуємо. Тому деякі продукти їх просто треба обмежувати. Якщо взяти крабові палички, там також не прям що дуже-дуже багато. Але ж людина, яка хоче дійсно схуднути, має трішки, знаєте, десь в чомусь. Тобто, хочеться сьогодні більше соку томатного, все, ніякого там кетчупу, гірчиці, отаке все трішки прибрати. Тоді можна буде й соку випити. Тоді воно буде, знаєте, як, ну, один на один, да? Бо як я ось їла курку з кетчупом, я його небагато брала, але ж вага стоїть, і це я вже помічаю не перший раз. Як тільки я додаю кетчупа, обов'язково на вагах іде поганенько процес. Тому так само може бути і з томатним соком. От і все. Так, щиро дякую. Оля, Яна, для новеньких дайте, пожалуйста, ваш раціон на день. Спасибо. Раціон у мене кожного дня майже однаковий, просто десь щось міняється містами. Сир кисломолочний, можуть бути млинці, салати, курка печена або варена. Скільки їсти курки разів за день? Скільки хочеться. Порції, тільки порції, 300-400 грамів. Інтервали між прийомами їжі мінімум 2 години. Прийомів їжі на день <clears throat> кожен вибирає сам. Я, буває, їм до 6 разів. І все рівно худну.
А їсти то вже будете ви те, що ви зготуєте, і те, що ви любите. Не любите їсти курку? Не їжте. Їжте кролика, їжте нежирне м'яско телятини, субпродукти, печінка, язик, що там, серце, почки, все, все, що забажаєте. То вже за вашим бажанням. Тільки нічого ж не смажити. Тушити, запікати, відварювати, тільки не смажити. Так, все. А, ще ось прочитаю. Яночка, дякую за мотивацію. 6 сердечок. Щиро, щиро дякую. Пані Ольга. Так, все. Пізніше ще почитаю.